Couch with no such things. If you got money in your pocket,
Вітаємо в drama bar! Сьогодні розберемо найсоковитіші тредси тижня. Ви пишете, ми читаємо, аналізуємо і намагаємося знайти сенс у всій цій драмі. З вами та Джульєтта.
easy to trip.
І Юлія Передерій.
Your sleeve then.
І сьогодні, знаєш, у нас прям колекція перлин. Від токсичних стосунків до абсурдних сімейних ситуацій, тож запасайтесь попкорном, і ми починаємо. Підкат року. Привіт! Не ігноруй мене, я твій шанс ніколи більше не працювати. З козирів пішов. Як тобі?
<laughs> Мене вражає, що він справді вірить, що пропонує щось таке дуже класне, щось дуже цінне.
Давай ми це розберемо, тому що я трошечки в шоці від рівня самовпевненості цього чоловіка.
Ну, це такий класичний приклад того, що називається токсична маскулінність, тому що він вважає, що його головна цінність – це забезпечувати, утримувати жінку фінансово. І тут психологічно він пропонує ж не партнерство, він пропонує залежність. Він навіть не питає, скільки цій жінці грошей треба, він не каже, скільки в нього грошей. Ну, умовно, якщо він заробляє, наприклад, там нижче середньої чи там нижче мінімальної. Може таке бути? Може. А вона погодиться на його утримання. Ну, це буде фінансова залежність абсолютно. І для когось може не працювати і звучить як пастка, але насправді це завжди про домінацію, про залежність і про те, що втрачаєш на цьому в кінці кінців саме, саме ти. Плюс він цікаво формулює твій шанс. Ні, це не наша можливість для обох, да? Це там твій шанс. Він вже позиціонує себе як приз, який вона має виграти, за який вона має боротися, який вона має цінувати.
Знаєш, мене найбільше лякає, що є достатньо багато жінок, які на це можуть повестись. Тобто це не якісь там дивні моменти, що це є в житті. Це прям, ну, дуже багато моментів, коли ми бачимо ось таку ситуацію.
Це правда, і взагалі фінансова залежність, вона одна із таких найчастіших проблем в стосунках, тому що жінка, коли не працює, вона ну, автоматично втрачає рівноправне право голосу, переговорну позицію. Дуже мало кому вдається цього не втрачати, тобто це можливо. Але дуже мало кому це вдається, про це треба свідомо думати, готуватися до цього. А більшість просто погоджується на це, а потім не може піти.
У мене є для тебе таке цікаве питання. Наприклад, написав ось це питання, оцю пропозицію чоловік, який, ну, сподобався, типу, симпатичний, і хотілося б з ним продовжувати. Що ти скажеш як психолог? Чи взагалі є сенс, в принципі, відповідати на це повідомлення? Чи можна просто посміятися, забути про це? Як взагалі в таких випадках діяти?
Тут найкраще відповідати коротко, для того, щоб не, не давати, не живити взагалі цю ситуацію емоціями. Якщо він таке написав, То це самий банальний емоційний гачок, на яку він хоче вас як рибку буквально підчепити. Найкращий спосіб не підчепитися і відписувати коротко. Наприклад, я люблю свою роботу. Там, мене влаштовує моя зарплатня на моїй роботі. Тобто коротко, по суті, і так достатньо завершуючи розмову. Тому що якщо ви це одразу не завершите, ви не знаєте, що буде потім.
Дівчата, записуйте собі цей лайфхак, а поки нам напишіть в коментарях, чи були у вас якісь дивні підкати від чоловіків, ми з радістю будемо читати ваші коментарі.
Це правда. І от у нас продовжуються дивні історії в стосунках. Це історія про дівчину, яка в стосунках вирішила поїхати в певне відрядження.
Хм. Колишня мого бойфренда сказала йому, що їде у відрядження та підписала ен ді ей і не може розказати деталі, а насправді пішла на холостяка. Ми з ним тоді ще просто дружили, і я випадково про це дізналась і розказала в компанії. А тепер ми разом. І я, як нормальна людина, щонеділі дивлюсь цей сезон на ничку, бо треба ж знати, чим закінчиться відрядження.
Тут настільки багато шарів, що я не знаю, з чого почати цей розбір.
Давай по порядку. По-перше, ен ді ей. Вона що, агент нуль нуль сім? <laughs> Я, я просто в шоці взагалі, як можна було до такого додуматись. Це, <laughs> ну, це прям дуже круто. Мені здається, що це <laughs> найтупіша взагалі відмазка в світі.
І мені здається, що, власне, в цій тупості від маски є вся суть, що, можливо, вона хотіла, щоб її він вже викрив, щоб вона просто не знала, як йому про це сказати, тому що або вона реально настільки там поганий брехун і в неї, ну, sorry, низькувате ай к'ю, або вона хотіла, щоб її розкрили.
Хм. Або вона дійсно впевнена, що він ідіот <laughs> і нічого навіть не зрозуміє. <laughs> А якщо вона вилетить з проекту, він навіть і не дізнається, знаєш.
Ну, сто відсотків, що це, ну, продумане її рішення, тому що ти йдеш на шоу, ти проходиш кастинги, психологічні тести, всякі скринінги, ну ти готуєшся до цього прям місяцями, це місяці постійного обману.
Слухай, і тут у мене виникає два питання. Одне, чи взагалі можна це вважати за зраду, а друге, ну, типу, взагалі, як на це реагувати? <laughs> Ну, типу, що це взагалі?
Ну, це сто відсотків зрада, тому що в людини є намір, тобто людина із наміром а, приховує від тебе свої інші плани, які суперечать твоїм інтересам. Ну, зрада – це, в принципі, плани та інші плани, які суперечать твоїм інтересам. Їх спільний інтерес був залишатися парою, він хотів би з нею залишатися парою. Але якщо вона потайки вже собі запланувала, що вона буде шукати іншу пару, це сто відсотків зрада, і тут не знаю, яка може бути інша думка.
Знаєш, який к-, найбільший крінж <laughs> всієї цієї ситуації? Те, що нова дівчина сидить і просто в ничку дивиться це шоу, і мені здається, вона прям максимально кайфує. <laughs> Це її така маленька жіноча помста.
Мені здається, ну це класно, що вона дивиться це так спокійно і з гумором, я не знаю, ти теж так зробила.
Та сто відсотків. <laughs> Знаєш, це виглядає як терапія з попкорном просто.
Ну, тому що все одно, коли ми сміємося, то частина нашого якогось там болю, того, що в нас глибше сидить, воно трошки відпрацьовується, тому що піднімається на поверхню і нам стає трошки легше. Якщо ми вже можемо сміятися з абсурдності ситуації, значить ми вже десь там можемо про це говорити, тому так, досить терапевтично.
Слухай, е, як ти думаєш взагалі, як там хлопець? То ми говоримо про цих дв- двох дівчат, звісно, <laughs> це смішно, прикольно, <laughs> але тут як би є жертва така собі, знаєш, як ти думаєш взагалі, як він з цим справився і що робить взагалі в таких ситуаціях?
Ну, я думаю, що це залежить від його самооцінки, тому що якщо в нього низька самооцінка, то він буде думати все через мене, вона пішла шукати кращого, там, я не такий. Якщо в нього нормальна самооцінка, то він зрозуміє, що ну, людина просто не в адекваті, да, була в моменті, що людина там зрадила, пішла шукати далі. Тобто все, все, все насправді залежить від його самооцінки.
Ну да. Знаєш, мені здається, ідеально тут все співпало в плані того, що він почав зустрічатись вже з новою дівчиною, і це трошечки його, так скажемо, ну, можливо, трошки вберегло від <laughs> якоїсь депресії, не знаю.
Mm-hmm. Mm-hmm. Сто відсотків, бо все одно, коли ми бачимо нову людину, це для нас якась там нова опора, плюс нові емоції, гормони і так.
Дівчата, хлопці, <laughs> розкажіть на-, нам, чи було у вас щось таке, коли ви ловили свого партнера на епічній брехні? Поділіться в коментарях, ми з радістю почитаємо і, можливо, е, розкажемо в наступному випуску вашу історію.
Так, а тепер про стосунки, де було все ідеально до одного дня.
Пам'ятаю, я жила з чоловіком старшим за мене. Він мене повністю забезпечував, балував, любив. Я ні в чому не потребувала. Це був прекрасний час. Але одного разу він підійшов до мене і сказав: «Е, дочка, тобі пора з'їжджати. Пора, Іра, пора. Хм. Це був її тато, блін.
Ну, я не очікувала такого фіналу сто відсотків.
Скажи чесно, ти також очікувала, що це якийсь токсик, який щось її там аб-, аб'юзити буде в кінці?
Так, я вже готувала лекцію про те, там, чому важливо свої кордони зберігати, фінанси і так далі. А тут, а тут просто тато.
Я, до речі, от в таких ситуаціях не жила, тому що в сімнадцять років я переїхала з своєї квартири взагалі в іншу країну, в Польщу, і навчалась там. Тому у мене не було, знаєш, цього затишного моменту, коли ти можеш вчитись в універі, мама тобі буде готувати сніданок, тато тебе буде забезпечувати. Мені все прийшлось робити самій. Як у тебе було?
Я так само в вісімнадцять років виїхала з двома, ні, не з двома, ні, з двома, мабуть, або трьома великими такими сумками в клеточку, якби, так. <laughs> Це я не, Я не знаю, чи є в мене з того етапу фотки, але це реально були сумки в клеточку, такі з базару, з цією штучкою.
<laughs> Клас.
Хоча це був всього дві тисячі п'ятнадцятий рік, я не знаю, чого були.
Ну, це ти просто модна була дуже.
<laughs> Я була дуже, дуже модна, і в мене так само не було такого моменту, коли хтось би мені сказав, що все, пора кудись їхати. А я і так не пам'ятаю цього моменту аж сильно ось цієї несамостійності. Я взагалі не дуже пам'ятаю момент будь-якої несамостійності.
Ну, у мене та-, також така ж ситуація, тож мені тут важкувато судити, але скажи, е, з психологічної сторони, е, коли батькам взагалі варто говорити дітям «пора, Іра, пора», <laughs> ну, ко-, <laughs> коли цей момент наступає?
Ну, є, є різні взагалі на це точки зору. З одного боку, ми зараз живемо довше, і типу раніше там тобі в п'ятнадцять-шістнадцять вже треба було жити, ну, повністю як доросла людина, вже там, знаєш, півжиття твого пройшло, ясно, чому люди робили це раніше. З одного боку, зараз люди живуть довше, і нібито ми можемо залишатися довше ось цьому інфантильному стані, інфантильному віці. Але якщо подивитися на момент адаптації, тобто людина, вона, чим вона молодша, тим вона більше схильна до адаптації, до того, щоб адаптуватися і вібрати в себе нові знання, там, нові навички, погляди і так далі. Тому що, ну, як би не було, не хочу вас розчаровувати, після двадцяти п'яти, як в нас падає вироб-, виробництво колагену, так і трошки в нас здатність розширюватися. І кругозір, вона теж падає. Ну, типу, ми з цим нічого не зробимо. Скільки би ми не жили, все одно наша здатність до двадцяти п'яти, вона з-, вона закривається.
Жаль. Угу.
Та? І тепер уявіть собі, що людина там двадцять вісім тільки виїжджає від батьків. Ну, по факту, вона вже провтикала свій момент, коли вона могла найкраще адаптуватися до світу. Це навіть не про фізичне життя з батьками, а в першу чергу про ментальне. Ну, і я не знаю, чи добре це, чи погано, але уяви собі, якби ти тільки зараз виїхала від батьків, якою людиною ти би була, ти би не ризикувала, ну, вже зараз, да? В нас там вище до тридцяти вже трохи більше здорового глузду з'являється. І в тридцять ми вже не будемо робити такі шалені речі, які ми робили в двадцять. Тоді коли робити ці шалені речі? І після того в людей з'являється, що?
Ну, да.
Криза оцього середнього віку, коли їм відриває башку, і в них починаються всякі приколи тільки в тридцять п'ять і сорок.
Ну да, ти оце сказала, я дуже рада, то, що я рано поїхала. Ну, в принципі, я ніколи не жалілась на це, але зараз я ще більше для себе відкрила оцей момент, що дійсно це капець як важливо, якомога раніше покинуть, е, <laughs> батьків і сказати арівідерчі. Окей, з цим ми розібрались. А якщо подивитись на батьків, да, от є батьки, які кажуть пора, Іра, пора, да, а є ті, хто не кажуть, і навпаки, та будь вдома, там, ну, Там любимая доченька, там, о, синочка, <laughs> синочка, ну і так далі. Е, як це взагалі виглядає? Типу, е, це різний підхід до батьківства, це різні якісь моменти у батьків.
Ну, мабуть, точно різний, в тому числі підхід до батьківства, але найчастіше, ну, на жаль, це так відбувається дуже часто, що використовують дитину як буквально кастиль, на який можна сперти.
<laughs>
Я ж не хочу нікого ображати, але уяви собі там, не знаю, маму, в якої або немає чоловіка і немає нового чоловіка. Ну, тобто є от тільки вона і її дитина.
Мгм.
Як думаєш, ну, чисто теоретично, якщо в неї зараз є хоча б ще одна жива людина, яка з нею проводить час, є її підтримкою, щось відбувається, якийсь двіж. Ти будеш сама якби казати, все, пока, я хочу жити в повній самотності. Ну, от яка психічно здорова людина скаже, я хочу жити в повній самотності.
Ну, ні. Ну ні, ніяка, ніяка.
Ну, от, тому дуже часто, от, от це, якщо немає свого життя, та, поза цим немає там, не знаю, чоловіка, на якого можна спертися, чи з яким хотілося б якось проводити час, чи немає подруг, чи немає роботи, чи хобі, чи місії, ну, що би це не було, там, я не знаю, коти, ну, що, що вам по душі, та?
Мгм.
Але якщо цього немає, нічого немає, крім дитини, то потім наступає, ну, гігантична криза, а ми всі хочемо, щоб нам було добре.
Боже, це звучить, ну, звучить дуже неприємно. Так і що робити в таких ситуаціях? Як взагалі і з дітьми, і що дітям робити? <laughs> Ну, що, да, да.
Валіть!
Але як? Ти ж знаєш, що мама іноді може там, ну, маніпулювати, у кожного різні батьки.
В кожного різні батьки, але в кожного є одне, ну, принаймні це життя, в них є тільки одне. І можна казати, що, о, Боже, там, ну, я знаю багато історій, де люди кажуть, Боже, якщо я їй це скажу, а вдруг там вона помре. Не знаю, в неї станеться там приступ серця.
Мгм. Мгм.
Я кажу, ну, а ви причина цього приступу? Ви? Ну, конкретно ви щось погане людині зробили? Чи це вибір людини так реагувати на це і не мати іншої опори в житті? Тому що якщо ви маєте бути чужою опорою в житті, то вас народили як прислугу для себе. Якщо вам з цією роллю окей, якщо ви з цим, ну, змиряєтеся, вам це окей, ви на це йдете, на цю жертву свідомо, окей, живіть з цим, ну, ніхто ж вас не засудить.
Мгм. Мгм.
Але якщо не окей, пора тікати.
<chuckles> Тобто виходить так, що якщо у тебе є якась роль, то ти можеш якби її трошки перевернути, правильно? І піти в інший, <chuckles> в іншу сторону. Розкажи про це детальніше.
Ну, в тебе завжди є вибір, що робити. Тобто, де б ти не був, в якому житті сценарії, да, в яких стосунках, в тебе завжди є якийсь вибір. Ясно, що він буде іноді дуже болючий, тому що в нас є якісь внутрішні сценарії. От якщо там дитина дійсно була рятівником для цієї мами чи тата, чи неважливо кого все життя, вона звикла, що від неї залежить, як там буде себе та мама як вона буде жити. Ну, вона вже настільки глибоко в цьому сценарії рятівника, що дуже часто люди приходять вже після того, як щось конкретно йобне настільки в житті, що вони вже не можуть назад позбиратися. Але в ідеалі нам побачити свій сценарій раніше. Ну, от нам прям побачити свідомо, окей, що, від, що я насправді роблю, як я насправді живу. Коли ти цей сценарій бачиш, в тебе є більше шансів, часу, можливості змінити свої дії, свій сценарій до того, як в тебе прийде якась така прям повна жопа в житті. Ми залишимо для вас посилання, де ви можете пройти безкоштовний тест на свій сценарій до десяти хвилин вашого часу, і ви розумієте такі свої сліпі зони, на які насправді треба звернути увагу, бо вони вас вже несуть до тих там, не знаю, криз, ситуацій, проблем, які ви можете побачити через п'ять років, через десять, і чого не треба чекати, а побачити зараз і змінити своє життя.
Юль, ну, у мене для тебе наступний такий сценарій.
<laughs> Окей.
І так. Бля, починається. Єва, ви що, знущаєтесь? Добрий день, Людмила, що сталося? Я сьогодні дізналась, що Олег подарував вам айфон. У нього немає таких можливостей зараз. Ну, якщо подарував, значить є. Як тобі, Юлія, такий крінж року?
Класичний токсик. Класичний токсик, контроль над фінансами, над сином, втручання в стосунки, шок.
І знаєш що, от просто, якщо придивитись, да, пише то вона не своєму синочці, блін, а пише вона дівчині чи дружині, хто вона там. Це просто капець.
Угу. І дивно, що вона пише їй, та якби вона справді хвилювалася за гроші, хвилювалася за нього, вона би написала йому. Але вона пише їй, і це таке бажання створити конфлікт в парі, створити цей конфлікт, напругу, так ніби як така третя сторона, яка збоку все бачить.
Слухай, найсмішніше те, що вона ще лізе до нього в кишені, да? Ну, думає про його фінансовий стан, там, чи, можливо, він з нею ділився. Коротше, повністю лізе в їх життя. Ну, у мене просто аж не вкладається, що таке буває, але я <laughs> розумію, що буває, блін.
<laughs> Ну, вона, по суті, його інфантилізує, тобто робить більшою дитиною. Бо ясно, ясно, що для своїх батьків ми завжди діти. Ну, це нормально, в принципі. Але діти в контексті інфантильні маленькі чи просто діти як статус?
Угу. Ну, а як взагалі з цією ситуацією бути тій бідній дівчині, дружині? <laughs> Що робити взагалі?
Ну, по-перше, відповідати чітко і спокійно, і обрізати і закінчувати цей діалог. Ну, наприклад, я не лізу в фінанси свого чоловіка, чи там хлопця. А? Там, я не лізу в фінанси свого хлопця.
Окей.
Що ти на це скажеш? <laughs>
Добре. Але взагалі, чи є можливість така, е, що, в принципі, такі стосунки мають е, можливість якось розвиватись? Бо то, що я бачу, то це, знаєш, мама, синочка-корзиночка, вони собі прекрасно живуть, кайфують від життя, і тут з'являється якась дама, да? І вона, напевно, навіть більше їм заважає, як би, жити свою ідеальну життя, да? Тобто, якщо мама має вообще право в голові навіть подумати про те, що вона може написати їй, то, напевно, синочка как би все життя дозволяв їй так втручатись.
Ну, якщо йому дуже подобається ця дівчина, він домовиться з мамою. Якщо йому не дуже подобається ця дівчина, якщо вона для нього менш важлива, він в ній не бачить там, я не знаю, дружину чи партнера по життю, то, скоріше за все, він не буде нічого змінювати, просто скаже, що ти не розумієш, і знайде наступну, яка погодиться на таку фігню.
Ну, тобто, думати про те, що є шанс, що мама зміниться, <laughs> как би можна не думати.
Такого шансу немає в меню.
<laughs>
<laughs> Такого шансу немає.
Окей. Дівчата, поділіться, будь ласка, з нами в коментарях, чи були у вас якісь такі ситуації з мамами партнерів, що ви відповідали, як ви себе вели, і чи ви досі разом з цим партнером?
Так, і раз ми вже при темі гроші, зараз буде історія про жінку, яка відкрила бізнес на свої останні гроші.
Коли я чую від жінок, та я відкрила бізнес на свої останні гроші, стає ніяково, бо все, що я можу, відкрити на свої останні гроші – це вікно. <laughs> Це, знаєш, найчесніший фінансовий коментар року.
Вона дуже прикольно підкреслює тему, а я ось цієї токсичної культури, успішного успіху, де всі такі починали з нуля.
Знаєш, ну, це дуже часто зараз ситуація в Інстаграмі, в Тіктоці, коли ми бачимо, що просто гортаємо навіть Рілс, умовно у мене кожен другий, кожен третій там про те, як я з нуля почала, досягла того-то, там у мене були останні двісті доларів, я їх вклала в тканину, і так ми стали найбільшою, там, не знаю, якоюсь, <laughs> не знаю, фабрика у мене вже, і я така крута, а потім виявляється, що а там тато доклав гроші, а там мама заплатила за квартиру, і, ну, виходить те, що це не були останні гроші, така найобка для уйобка, виходить. <laughs>
Ну, це називається синдром вижившого. Та? Ми дивимося на того, хто вижив, і думаємо, окей, всі виживуть. А воно так не, не виходить, тому що в синдромі вижившого виживших одиниці. І ми думаємо, йому вдалося, значить, всім вдасться. І ми, в принципі, слухаємо в цей момент та, людей, які кажуть, там, ризикуй, кидай, давай, роби, let's go. А потім ці люди влізають в борги, втрачають житло і, і що?
Ну, слухай, ще, знаєш, мені здається, додають такого контрасту мотиваційні гуру, які розповідають про те, ну, як гуру, це ті, хто продають якісь, напевно, навчальні програми, да, курси, що треба ризикнути.
Треба поставити все. І тоді у тебе не буде шансу, що в тебе не вийде, тому що ти ж якби, ну, віддав все. І виходить так, що люди потрошки залазять в якісь кредити, ще щось, ну, тобто роблять якісь, ну, максимально дебільні, непродумані речі, які їм потім дуже сильно псують життя.
Потрібно розуміти, що на якихось людей реально працює, віддай все, і людина включається. Тільки це люди з певним складом, все одно психіки, які е, вже можуть там йти вперед, тобто в них є певна сила для того, щоб рухатися. Тепер уявімо собі людину, яка має зовсім інший склад психіки, яка не готова, яка не має сили йти рухатися і це робити. Це якщо когось придавило плитою, хтось її підніме з останніх сил, буде карабкатись, а когось вона придавить нахрен. Тому дуже важливо розуміти, тверезо себе оцінювати. А де я зараз? Мене придавить це, чи це мені дасть поштовх?
Ну да. І взагалі, в принципі, зараз, ну, багато інформаційного шуму, багато людей, які пропонують свої послуги. Раніше такого не було. Ну, раніше люди <laughs> розвивались по сарафанки, був один масажист там на місто, да, там один перукар класний, ну там умовно. І виходить так, що зараз для того, щоб просуватись, треба все більше і більше давити. Звісно, люди потрошку вже розрізняють ці маніпуляції і так далі, але як би там не було, я дуже багато від людей у себе там на консультаціях чую про те, що їх буквально змусили купити курс, змусили піти у наставництво. Ну, тобто, мені якби не віриться, але я розумію, що ну, людина не буде брехати, навіщо їй це робити. Тобто вона розповідає про свій досвід і все. І якби, ну, настільки оці маніпуляції, вони тонкі, що людина може взяти на останні дійсно гроші, наприклад, вкластись, да, а у неї нічого не вийде.
Mm.
Або ще гірше, вона піде, візьме там в Приватбанку якийсь там кредит, чи піде в кредитний ліміт, чи піде в мінус. Ну і коротше. І багато хто думає, що я молодець, я щас все зроблю. Але багато хто не знає про ту, дійсно, той момент, що <laughs> от та молодець може піти навпаки в мінус. У тебе мало того, що ти візьмеш цей кредит, так ти ще підеш в мінус, ти ще не заробиш, не відіб'єш. Ну, коротше, і все пішло-поїхало. Я звучу дуже <laughs> позитивно.
<laughs>
<laughs> Але просто сам <laughs> Просто тут, дійсно, я от тут просто тебе підтримую, що а, треба дуже добре подумати, чи є в мене та сила і можливість, і ресурси зараз якби <laughs> топити вперед, ну і чи, і чи мене десь там не найобують, ну чи мене не змушують це зробити.
А потім ми всі, да? Да.
Тому що дійсно зараз оці маніпуляції це прям, ну, така штука. Що?
Я думаю, зараз, якщо я таке скажу, мене не закенселять. Е, ну, просто треба ще дещо розуміти.
А ну. Mm.
Є люди, якщо ми беремо тварин, є ж різні тварини.
Мгм.
Є льви, Є овечки, є там, не знаю, зайчики, є рибки.
Угу.
Та рибки там собі взагалі пливуть, рибок не заманиш на цей курс, їм пофігу, вони собі пливуть десь.
Ну да.
Є льви, є овечки, є лев, якому там ти його подразниш, він собі складність побачить, він піде стрибати, і він піде перерізати горло іншим, полювати, щоб все одно своє відбити. А є люди овечки. І коли овечці обіцяють, що ти зараз за п'ять тисяч доларів станеш львом, то шанс є. Звісно, шанс є, але цей шлях еволюції, він трохи триває. Ну, я не про те, що там, не знаю, хтось, хто скромний чи спокійний, він поганий. Ні, ну є всі шанси. Просто це не так, що якщо сьогодні ти овечка, то завтра ти лев. Воно так не спрацює.
Ну і плюс ми з тобою вже не раз піднімали тему, що все-таки, якщо ми говоримо про гроші, да, статус, владу, то все-таки треба мати такий, ну, тип мислення, да, поведінки.
Так.
Вот. Але якось ми <laughs> так прям з вірою <laughs> закінчуємо.
<laughs> Звіри. От. Тому на тому, що всі ми різні, всім нам все одно треба просто подумати про себе. Яка я, чого я хочу, що я можу, чого я не можу, а що я зможу через якийсь час, тому, а тому із цим залишаємося.
Да, і плюс, чи потрібно мені все-таки на останні гроші відкривати той бізнес? Чи варто все-таки подумати, можливо, про фінансову подушку, ну там просто потрошки рости, да?
Угу.
Тому що зараз, мені здається, цей швидкий успіх, він трошечки, як би, вже форсує. Але люди потрошки починають розуміти, що у кожного своя динаміка.
А ви що думаєте?
Да, і розкажіть нам, будь ласка, в коментарях, які бізнеси відкривали ви, на які кошти, <laughs> чи були це останні кошти і до чого це призвело.
Отже, сьогодні ми розібрали п'ять абсолютно різних історій від стосунків, токсичних стосунків до міфів про гроші і бізнес.
І знаєш, я тут зробила найголовніший висновок, що критичне мислення – це просто must-have. І він must-have в усьому, тому що не треба вестись на маніпуляції, не вірити історіям успіху без перевірки і головне – захищати свої кордони. Це прям дуже важливо.
А якщо це відео було корисним і класним, поставте лайк, напишіть коментар, це допоможе алгоритмам YouTube його просувати і показати більшій кількості людей.
І підпишіться на наш канал, щоб бачити наші наступні випуски. Goodbye! <laughs>